Доброго дня! Вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогодні я хочу поговорити про колись дуже і дуже надзвичайно популярний, можна навіть сказати, найпопулярніший новорічний фільм, культовий фільм «Іронія долі» і або «З легким паром». Хоча, зрозуміло, зараз часи змінилися, і зараз у нас в час повномасштабного вторгнення все, що пов'язано з російською культурою, з радянськими часами, як іноді кажуть, з Радянською імперією, викликає осуд. І це можна зрозуміти. Однак, тим не менше, я прожив у Радянському Союзі достатньо тривалий проміжок часу, і дитинство, і юність, і молодість. Тоді я вже мав здатність рефлексувати оточуючу дійсність, і тому я проти того, щоб ці часи або ідеалізувалися, або тотально засуджувалися. Як би там не було, але в ті часи, я, як інколи про них такі страшилки розказують, кагебіст за кожним кущем не сидів, за Україн... одне українське слово язика не виривали, ну, а колядників на вулиці не розстрілювали. Так що до будь-якого періоду нашої історії ми маємо ставитися об'єктивно. Є ж така приказка: якщо вистрілиш у минуле з пістолета, воно відповість тобі з гармати. Так, зараз час новий, значить і традиції мають бути нові, але вони зараз ще сформовані недостатньо. І що воно таке буде, Тим, що радянські традиції мають замінитися чимось іншим, але чим таким собі національно-народним хороводним. Чи повернемося до старих часів, типа цілий рік один одного обсирали, а на Різдво, на свято всі ми такі добрі, зустрічається родина за одним столом, і всі зичать одно, один одному щастя, здоров'я та всіх благ. Або щось придумаємо на кшталт дискотеки у вишиванках, не знаю. І тому, поки питання залишається відкрите, давайте поговоримо саме про те, що вже устоялося, звичне і нам знайоме. А саме про фільм «Іронію долі» або «З легким паром». Моєю улюбленою сценою з фільму є сцена, епізод з п'яним Іполітом. Взагалі-то сам по собі Юрій Яковлєв викликає у мене захоплення своїм широким акторським амплуа. Він просто чудово зіграв і князя Мишкіна, і поручика Ржевського, і пацака з планети Плюк. А тут він просто чудово грає такого собі Іполіта, який на початку фільму є таким собі зразково показовим суб'єктом, але під впливом алкоголю у нього вся ця соціальна машкара злітає, і він говорить те, що думає, і те, що переважно не говорить, і нам це чути не хочеться. З його, з цього епізоду нам найбільше запам'яталося, яка ж гадость ця ваша залівна риба, але тим не менше, до того, що він говорить, слід прислухатися. А він каже таке: ми живемо нудно, ми навіть перестали лазити у вікна до коханих жінок. І давайте над цим задумаємося, правильно це чи ні. Те, що наше життя часто виявляється доволі нудним, це, звичайно, правильно і заперечувати цьому не можна. Але що ж таке нудьга, звідки вона береться, коли вона виникає? Легко відповісти на це, хоча, мабуть, ця відповідь не всім сподобається, від хорошого життя. Ми нудьгуємо тоді, коли наші основні, фундаментальні, базові потреби більш чи менш задоволені, нехай не повністю. Але голодна людина не стане нудьгувати, бідна також, вони будуть шукати виходу з скрутної ситуації. Так само важко хворий також відчувати нудьги не буде. А от коли, як то кажуть, іде на поправку, тоді інша справа, він буде нудитися, просити лікаря, що він його пошвидше виписав додому або порушувати лікарняний режим. Цілком можливо, що, давайте зробимо таке припущення, що нудьга пов'язана з недостатністю стимулів, з їх малою різноманітністю та одноманітністю. От герой, відомий герой Пушкіна переживає саме таке. У поета сказано на початку його твору, на самому початку. Але яка нудота, Боже, при хворім день і ніч сидіть, не покидаючи на мить, яке лукавство в двоязики, напівживого розважать, йому подушку поправлять, журливо подавати ліки, зітхать і думку берегти, коли ж візьмуть тебе чорти. Однак і в минулому, коли він був, так би мовити, світським левом, столичним жителем, він відчував таку саму нудьгу. Про що в романі сказано? Опівдні стане він і знову дорогу починає знову І днів пістрява маячня та сама завтра, як щодня. А коли переїжджає у маєток, який йому залишив дядько у спадщину, фактично почуває це те саме, незважаючи на зміну обстановки. Нудьга на нього чатувала і бігала за ним вона, як тінь чи вірна жона. Тобто, швидше за все, справа не у зовнішніх обставинах, а у нас самих. Психологи кажуть, що для того, щоб нудьга, нудьга виникає тоді, не тільки тоді, коли у нас життя є дуже і дуже одноманітне і нерізноманітне, коли мало стимулів, зовнішніх стимулів, і кора головних півкуль є загальмованою, але тоді ми просто, тоді нуді не виникає, тоді ми просто засинаємо, але для того, щоб виникла нудьга, потрібно, щоб у мозку був, було джерело збудження, яке пов'язане з очікуванням. А очікування – це фактично і є надія. А надія є основною християнською чеснотою. І можна навіть сказати більше, що саме християнство дає нам найбільші підстави до надії, на, на те, щоб сподіватися. По-перше, у земному житті ми віримо, що і надіємося на Бога, що Бог є добрий, Він нас оберігає, і, як сказано у Золотоустого, вівцю, за якою пильнує пастир, вовк не схопить. А в Євангелії говориться про Христа саме як про доброго пастира. А коли ми залишимо цей світ, то ми сподіваємося, надіємося, що буде ще краще. Так, як ми навіть собі і уявити не можемо. Бо сказано, не бачило око, і вухо не чуло, і на серце людині не приходило те, що приготував Бог для тих, хто любить його. І тому ідея Іполіта долати нудьгу тим, щоб лазити у вікна до коханих жінок, мабуть, є неприйнятною і щонайменше ризикованою. Краще припустити, що жінки більше люблять, коли до них не залазять у вікна, а заходять у двері з пляшкою шампанського чи тортом, квітами. Їм це, мабуть, мало би бути приємніше. І тому нудьга, подолання нудьги саме полягає у створенні, скажімо так, джерела надії постійного та надійного, а не у всяких таких романтичних подвигах, які придумуються і пропонують нам інші більш романтичні особи. А героїня фільму має ім'я Надя. І це, мабуть, також символічно. Згадаємо епізод з фільму, коли закоханий у неї Женя Лукашин говорить, що в неї є чудове ім'я Надя, а його мама відповідає. І головне, рідкісне. Це, звичайно, гумор, вдалий жарт, але, тим не менше, поміркуємо. Я думаю, варто поміркувати над тим, що таке надія і, власне, якою вона має бути, щоб нам допомагати в житті, а не ускладнювати його. І про це ми поговоримо у наступному відео. А зараз я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей.